Напряму підходимо до розуміння стереотипів у суспільстві. І, на жаль, у нашому такому суспільстві є дуже, ну, можна сказати, навіть дебільний стереотип про те, що чоловіки мають бути сильними, хлопчики не плачуть і так далі. І це так наче...
Можна? Це, це називається зворотній сексизм. Тобто чоловіку нав'язують в соціумі, що він повинен от бути от таким.
Так.
От є приклад чоловіка, як ви сказали, не плаче, сильний. І це дуже також, напевно, впливає на вирішення цієї проблеми, так?
Звичайно, це впливає на вирішення цієї проблеми. Другий стереотип, який є у нашому суспільстві, це те, що так спочатку там, дві тисячі чотирнадцятого року і впродовж десяти років українських військовослужбовців прирівнюють там до кіборгів, до залізних людей, тобто наділяють їх такими властивостями сверхлюдини, незламного, так.
Незламного.
І уявіть собі, скільки сорому у такої незламної людини, яка має, да, там, ярлик кіборга, залізної людини, прийти і сказати: слухайте, я вже на нулі, мені потрібна допомога, я, я вже, ну, не маю сил далі терпіти. І, і це, це дуже соромно про це казати вголос і звертатися за допомогою. І тому ці стереотипи, вони, на жаль, циркулюють у нашому суспільстві, вони є. І це також вносить свою таку не дуже добру роботу в те, що хлопці та й дівчата, вони починають відсторонюватись, вони не можуть попросити про допомогу. Бо якщо я буду просити про допомогу, я скажу про свою слабкість. Я буду сам намагатися впоратися зі своєю проблемою.